Серпня. 23 серпня 2012 року. Ми знаходимося в Березнівському районі, село Городище. Рибалили тут цілу ніч і ранок. Зараз подивимося, що ж ми зловили. В улові суто карась. Весь стандартний. Один нещасний карпік якийсь там. З кльовом нам не дуже повезло. Місцеві аборигени кажуть, що в хороші дні ловлять по 10-12 кілограм. Ну, у нас вийшла така розвідка боєм.